Механіка артилерії World of Tanks 2.0. Ну, от оцей з стрибаючими прицілами. І саме головне, чому він пригав? Ну чому? Через що йому там треба було пригати? Від стану я... Прикиньте, щоб оце арта стане, в тебе, коли ти під станом, в тебе не круг розброса збільшувався, да? Розкиду, не круг розкиду збільшувався, а отак приціл, типу, хаотично стрибав, прикинь, типа ти контужений, так сидиш, отак тебе тіліпає. Це, блядь, зараз наговорю ВГ в наступному APR нерф, наступному нерфі арти міняє механіку контуження екіпажа, блядь. <laughs> Тупо приціл, сидиш, ото ковбаси тебе ж, ти ж контужений, ну як виходить. Треба ВГ ідейку підкинути. Нормальний нерф арти буде. Оце називається контузія, знаєш. Оце називається контузія. Перезарядка тут теж тупо рандомно. То 3 секунди, то 18, знаєш. Приціл, їде танк теж рандомно, знаєш. Жмеш вперед, а він їде назад. Нажимаєш вліво, він йде направо. Оце, я понімаю, нерф арти буде, бля. <laughs> Тупо, блін, під станом педалі путають чуваки сидять, рычаги. Снаряди замість голди там фугас зарядив. <laughs> Бля, це про це треба відос окремий записати, тупо. І написати механіка, зміна механіки арти, блін. І світло пропадає. <laughs> Ха, тупо екран чорний став. Приціл, ні, приціл не пропадає. Тупо. <laughs> Божечки, це моя фантазія. Це треба Wargaming все, хай свої танки 2.0, хай беруть мене розрабом, я їм нароблю механік унікальних. Бля, це такий клікбейт може зробити. Я ж не полінюся і запишу, поняв? Тупо, такий клікбейтний відос завтра запишу. Механіка артилерії World of Tanks 2.0. <laughs> І вставлю оце те, що це молов. Тупо такий клікбейтний відос поржать можна буде. У мене і плейлист для такого вже створений, якщо що, так що я можу такі фігулінки можу висирати. У мене плейлист спеціально для цього є, так що <laughs> все нормально.